Кажу вам, Михайлик на основу ваших коробок наніс вже колір. Тут стоять вже нанесені патином накладні штапики. Там стоять фільонки і тут стоять фільонки на коробку. Так, товариство, остатній штрих нашій коробці додаємо остатніх рухів, остатніх разів. Тобто весь час коробка наша була на півзібраному стані, навіть при підгонці. Я для того, щоб легше було, бо коробка важка, коробка має 55, товщини 60, щоб легше було нею підганяти до неї двері, я просто не ставив фільонки. А тепер вже ставлю фільонки. Там може Михайло зараз той, Михайло покаже. Ну, коротше, там от стоїть коробка вже зібрана, але тут бачиш сюди. Значить, монтуємо багетки наші. О! Гарно нам все заходить. Так, все. Остатню багетку. Ну і тут зафіксую, дам по одній скобі. Все. Тепер беремо гарно розвертаємо. І раз. І два. І три. Все, нехай клей сохне, ну, вистине. І от, тут стоїть вже готовий бік між збоку. Як вистине, отак буде гарно нам виглядало.